Всім привіт! З вами знову Retro Billy. Кілька років тому мені довелось завітати на один дивовижний конвент, присвячений легендарній платформі ZX Spectrum. Знаєте, це такий світ, де люди серйозно обговорюють ефект холодної шкіри на кнопках офіційних спектрумів або пошуки міфічної планети Раксла в грі Еліт. І от там серед скарбів ретро-гік-культури потрапило мені до рук перевидання однієї культової польської гри 1986 року під назвою «Puszka Pandory». Перекладається насправді як «Скринька Пандори». Але знаєте, поляки цікаві. Слово «пушка» – це ще й просто жестяна банка. А банки, як ми знаємо, у Польщі асоціюються часто з чим? Правильно, з великим збором донатів під час акції Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Отже, відкриваєш таку банку, а там не гроші, а гра. Ну, теж непоганий варіант. І так, друзі, ви не помилились. Це аудіокасета. Тому що в 80-ті ігри для ZX Spectrum поширювались саме на касет. Тоді логіка була проста. Spectrum задумувався як максимально доступний комп'ютер, а касетний магнітофон був у кожного вдома. Ідеальне рішення. Вставив касети, перемотав, натиснув play і чекаєш 10 хвилин та молишся, щоб цього разу завантажилось без помилок. Але найсмачніше – це не лише касета. У комплекті йде мапа гри, позначки та опис, а також вкладиш, в якому ми можемо побачити сюжет і ілюстрації автора. А сама гра ще та хардкорна. Та почнемо з основ. Цю гру створив Марчин Борковський у 86-му році на ZX Spectrum 48K. Спочатку він писав її просто як експеримент, тестував, як можна стискати текст в малій оперативній пам'яті. Але коли гра з'явилась на польських геймерських точках типу Варшавської Гжибовської, Гелди комп'ютерової, то її почали обговорювати, і вона набула певної популярності. Спершу автор ніяк не міг реалізувати гру самостійно, але потім передав права Enter Computing, що стало, до речі, першим офіційним продажем польської пригодницької гри і комерційними продажами. У 2012-му вийшла лімітована колекційна версія, лише 100 примірників, з касетою в металевій банці, мапою та упаковкою. А в 21-му провели успішну краудфандингову кампанію, щоб видати гру знову на касетах у банках з інструкціями, новим інтро і аутро.
А от що мене дійсно добило в гарному сенсі, що на тому ж стенді я знайшов сучасний комікс за мотивами цієї гри. Так, саме комікс. Ну а тепер, власне, про сюжет. Дія відбувається після умовної Третьої світової. Цивілізація трохи відбудована, але на острові захована система ракет прототипу Пандори, здатна знищити все живе. Ви агент, місія якого знищити цю систему. Вас висаджують гвинтокрилом, але під час висадки збивають. Починаєте ви гру на галявині з тільки мапою і компасом. Потім рухаєтесь понад 1600 локацій, більшість з яких пусті. Намагаєтесь знайти зброю, вирішуєте головоломки і так далі. Окрім тексту, гра показує просту графіку: вода, ліс, пустка для орієнтації на місцевості. Земля навколо рясніє металевими рудами, і ваш компас веде не туди. Орієнтація за мохом на деревах може бути, але густий ліс погано пропускає сонячне світло, і навіть рослини щоразу генеруються по-різному. А вишенька на торті, що в кінці гри, попавши на ворожу базу, ви мали ввести пароль. Найсмішніше, навіть якщо ви знали цей пароль, він не завжди спрацьовував. Ну, власне, справжній симулятор життя. Але, незважаючи на такий рівень складності, гра все-таки здобула досить високу популярність і досі підтримується фан-середовищем. Врешті, Puszka Pandory – це не просто текстівка 80-х, це історичний артефакт польського геймдева, частина культурної спадщини. Коли тримаєш в руках касету в металевій банці, це як дотик до історії. І це не жарт. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, сміливо оформлюйте підписку, ставте лайк і напишіть, а якою першою була гра в Україні для цієї платформи. І до нових зустрічей! З вами був Retro Billy.